Спонтанно, не знаю. Як я можу сказати.
Впала в глаз, да?
Да. Упала. Упала в глаз. Ну, не знаю. Ну, Ну що, пошли? Вона лапку потягнула.
Шаман – це тварина знайдена, знайдено його власників, але вла- знайдений був в жахливому стані. А власники пияки, наркомани, тобто, ну, собака їм не потрібна, таким людям не можна залишити. Тому він залишився в мене, я його вже вилікувала, він оброблений, кастрований, привитий, вже прийшов в норму.
Ми не приносили сьогодні своїх собак, не виводили на виставку. Сьогодні тільки собаки Чорнобаївки.